Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо гарбузові коржі на дріжджах. Додаючи гарбуз до тіста, коржі виходять дуже смачними, ароматними та пухкими і залишаються м'якими і на другий день. А ще це швидкий спосіб приготування хліба на сковороді. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку нам потрібно приготувати гарбуз. Очищаємо та нарізаємо його на дрібні шматочки. Далі заливаємо гарбуз кип'ятком, ставимо на вогонь і варимо його до готовності. Коли гарбуз зварився, робимо з нього пюре. І викладаємо його у миску, в якій будемо замішувати тісто. До нього виливаємо молоко. Його можна не нагрівати, так як у нас тепле гарбузове пюре. Також сюди додаємо сіль, цукор та олію. Це гарно перемішуємо. Окремо в мисці просіємо борошно, до нього додаємо дріжджі, в цьому рецепті я використовую сухі, швидко діючі. Тепер борошно з дріжджами нам потрібно перемішати гарно. Додаємо борошно невеликими порціями до рідини, вимішуємо не менше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тісто повинно бути м'яким і не липнути до рук. Спочатку вимішуємо лопаткою, а потім переносимо на стіл і замішуємо руками. Готове тісто розділяємо на чотири частини. Присипаємо трішки поверхню борошном, беремо шматочок тіста і розкатуємо його у коло.
Розкатуємо не дуже тонко, приблизно ось такої товщини. Далі протикаємо виделкою по всьому коржу і відкладаємо в сторону. І так формуємо коржі зі всього тіста. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію, викладаємо корж, накриваємо кришкою і обсмажуємо на маленькому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Готові коржі подаємо до столу. Ось подивіться, яка в нас тільки вийшла неймовірна смакота. Наскільки вони пухкі, смачні та ароматні, це дуже смачно. Спробуйте обов'язково приготувати. А ще смачно їх коштувати з холодненьким молочком. Відриваємо шматочок, вмочуємо в мед і смакуємо. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!